Всім привіт! Батя дегустує. Сьогодні ми з вами приготуємо чешський напій бехерівка. Як ви знаєте, в состав бехерівки входить 20 різноманітних корисних трав. Але, на жаль, виробник цього напою нікому не розкриває свій секрет. Тому ми зробимо напій схожий на нього, але я вам скажу так, я його куштував, мені він дуже сподобався, він дуже схожий, може там не вистачає кінцевих компонентів, але основні компоненти в ньому присутні. Для приготування бехерівки нам знадобиться пів літру самогону, нашого самогону, нашого дистиляту, який очищений і має міцність 40 градусів. Також 2 зернятка кардамону, 7 зерняток гвоздики, одна квіточка анісу, одна паличка кориці, 8 горошин чорного перцю і 2 чайних ложки цедри апельсину, свіжого апельсину. На другий етап приготування нам знадобиться ще 75 грам цукру та 125 мл води. Як це все ми будемо готувати? Зараз ми перемелимо кардамон, гвоздіку, аніс, корицю і перець толокучкою. Потім це все змішаємо і засипемо в нашу скляночку з самогоном на пів літра самогона. І додамо туди апельсинову цедру. Гарно перемішаємо і залишимо на 7 днів, щоб він настоявся. Кожен день при цьому, хоча б один раз, а краще всього два рази на день, це ще раз гарно змішувати і знову ставити в прохолодне місце і бажано темне. Через 7 днів ми візьмемо 75 грам цукру та розведемо їх в 125 грамах води. Поставимо на плиту і, не доводячи до кипіння, будемо там розчиняти його. Коли цукор розчиниться, зберемо білу пінку зверху, але саме головне, щоб він не закипів. Потім ми його остудимо і додамо до нашої бехерівки. І ще залишимо його на 3-4 дні. Потім ретельно ми його перецедимо через марлю, у кого як це вийде. І будемо його дегустувати. Спробуємо, що у нас вийде. Залишайтеся з нами, зараз я все вже вам покажу, як це буде робитися. Ну що, почнемо готувати. Залишайтесь і не перемикайтесь. І не забувайте підписатися на наш канал в Ютубі та поставити нам лайк. А ще знайдіть нас в групі самогоноваріння та виноробства в домашніх умовах у Фейсбуці. Там дуже багато корисної інформації, а також дуже багато підписників, які займаються нашою справою. Змішуємо наше зернятка все в одну посуду.
Корицю поламаємо, щоб було її легше подавити. І тепер це все ретельно передавлюємо і змільчаємо. Тепер беремо, відкриваємо нашу скляночку з нашим продуктом. Висипаємо туди апельсинову цедру. Ой, трошки розсипав. Ну, то ніхто не бачив. І додаємо наші спеції. Та ретельно це все змішуємо. Ну ось і в принципі все. На перший етап ми все з вами зробили. Залишаємо на 7 днів нашу будучу бехерівку в темному прохолодному місці. Не забуваємо 2 рази на день її змішувати і обратно повертати в темне прохолодне місце. Через 7 днів ми розведемо цукор з водою, не доводячи до кипіння, і потім додамо його туди ж до бехерівки. І ще через 4 дні ми вже її, в принципі, отфільтруємо та продегустуємо. Всім па-па, рад був вас всіх бачити. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та рекомендуйте нас своїм знайомим.